Ви слухаєте Польське радіо для України. Триває наш музичний інформаційний ефір. І сьогодні, четвертого квітня, відзначається Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності, пов'язаної з розмінуванням. Тому ми саме сьогодні запросили до нашого ефіру режисера документального фільму «Щоденники війни. Українські сапери» Андрія Зайця. Пане Андрію, в нас на прямому зв'язку. Доброго дня.
Добрий день.
Пане Андрія, документальна стрічка «Українські сапери. Щоденники війни» розповідає про надзвичайно важливу та небезпечну роботу, роботу українських саперів. Розкажіть нам, будь ласка, як народилася ця стрічка?
З перших днів війни я і мої колеги-оператори почали знімати те, що відбувалося на Хмельниччині, роботу волонтерських центрів, ми спілкувалися з переселенцями і пізніше почали знімати інтерв'ю з військовими і добровольцями. Так виник наш перший film під час повномасштабної війни, документальний «Україна двадцять два. Щоденники війни». Тобто до кінця року у нас накопичились різні сюжети, різні хроніки, і ми вирішили випустити film для регіонального телебачення, національного телебачення та показали на декількох міжнародних кінофестивалях. Але ми не використали інтерв'ю наших військових, тому що виникла ідея в процесі роботи на створення повноцінного фільму, і саме film був, мав бути присвячений нашим саперам. І в, на початку дві тисячі двадцять третього року я подався на грант від House of Europe, що фінансується Європейським Союзом і за підтримки Української кіноакадемії. Це були гранти від Netflix, і отримав невеличку стипендію там на жорсткі диски, освітлення, мікрофони для того, щоб почати виробництво фільму про військових.
Угу.
І протягом півроку, тобто з середини дві тисячі двадцять третього року до грудня місяця, я накопичував різні інтерв'ю, тобто які приїжджали з ротацій. Це повноцінний film про сто сорок третій центр розмінування. Він був перший в Україні понад двадцять років назад, який почав займатися і навчанням, і дослідженням саперної справи в Україні. І коли я дивився в інтернеті, не було ніякого якогось повноцінного фільму, матеріалу чи сюжету саме про те, як розвивалася саперна справа в Україні, про те, як наші військовослужбовці на початку двохтисячних років були першими, одними з перших в Україні, які їздили разом з НАТО і ООН різні миротворчі операції по всьому світу, починаючи від Лівану, Конго, Ліберії, закінчуючи Ісламською Республікою, Афганістан та Косово, тобто де вони накопичували цю інформацію. Ну і антитерористична операція та повномасштабна війна. Було зібрано до двадцяти інтерв'ю і е, накопичено багато матеріалу, який було військової частини. Тобто я спеціально акредитувався як ЗМІ в Міністерство оборони України для того, щоб я міг працювати над матеріалом. І так вже в січні цього року був готовий повноцінний film документальний, який охоплює понад двадцять років історії, те, як почали, з'явилися перші сапери в незалежній Україні, і про те, як вони працюють на всіх напрямках під час повномасштабної війни.
Пане Андрію, ну от я читала, що з перших днів широкомасштабного вторгнення військовослужбовці груп розмінування об'єднаного навчального тренувального центру, з якими ви працювали, так, вони брали участь у розмінуванні звільнених від рашистів території Київської, Чернігівської, Сумської, Херсонської, Миколаївської, Харківської та Донецької областей. Чи фільму, фільму, фільмували ви ці розмінування? Чи їздили ви з саперами? Чи бачили ви на власні очі, як вони працюють?
Ми розповідали вже з, завдяки їхніми відзнятими архівами про те, як це відбувалося саме тоді.
Угу.
Тобто є історії про те, як ключові мости були підірвані або заміновані, коли наступали колони російських військ на Київ, і про те, як їм вдалося відрізати їхні війська від ключові транспортні шляхи, тобто відірвати від цього, і вже після цього вже повноцінно могли інші підрозділи контратакувати, тобто і відкинути війська. На жаль, я не отримав якогось повноцінного фінансування, щоб об'їздити всі місця, тобто і я робив film своїми силами, і тому я використовував повний наданий мені військовою частиною, військовослужбовцями архів фото та відео, які вони знімали на місцях, де вони працювали.
Ну, тим не менш, ви е, кажете, що ви дуже багато спілкувалися, так, е, з бійцями, з саперами, от за вашими спостереженнями, які якості, окрім, ну, безумовно, відваги, е, має бути в людині, яка е, є або хоче стати першокласним сапером?
Так. Угу. Перш за все, ми маємо розуміти, що при будь-якій війні, особливо цій, сапер – це та людина, яка завжди йде попереду всіх військ. Тобто він йде попереду і він прокладає цей шлях для сил оборони, для наступу, тобто і для контрнаступу. І до того ж, сапер – це та людина, яка завжди при відступах йде останньою. Тобто це важлива ключова ланка будь-якої війни і будь-яких операцій. І це дуже потрібно бути психологічно підготовленим і потрібно мати велику підготовку в базу знань. Спілкуючись з нашими саперами, тобто про те, як вони починали в кінці дев'яностих і на початку нульових років, то вони нічого не знали, не було інтернету, і вони, виїжджаючи на за кордон, тобто на різні відрядження, тобто миротворчі операції, вони привозили зразки мін і вибухових пристроїв, і вони тут вивчали це все, як відбувається, і накопичували знання. І зараз сапер – це та професія буде, яка після нашої перемоги буде дуже необхідна наступних двадцять-тридцять років. Тому що зараз, якщо зараз в мирний час до антитерористичної операції сапери в основному займалися е, по всіх куточках України розмінованням територій, які були снаряди ще з часів Першої і Другої світових воєн. Навіть зараз е, знаходяться міни десь на городах, десь е, під великими якимись виробничими складами, тобто вони є, і це скільки зараз є забруднення боєприпасами східна частина, південна частина України, ну це, мабуть, за історією жодних воєн на території Європи такого не було. І це, мабуть, майбутнє для двох майбутніх поколінь буде роботи, і вони так, спілкуючись, вони на це дивляться, ну, роботи ще буде більше, ніж зараз є цієї роботи для них на фронті.
Ну, ви тепер, певно, дуже багато знаєте, так, про таку страшну зброю, як міни. Теж я читала, що Україна є нині найбільш замінованою державою світу. На жаль, потенційно сто сімдесят шість тисяч квадратних кілометрів території. Це, ну, приблизно як три Хорватії, наприклад, щоб було зрозуміло нашим слухачам.
Так.
Що кажуть ваші друзі-сапери? Скільки в нас піде часу, щоб очистити всі наші землі? От ви сказали двадцять років. Невже так багато?
Е, насправді так, тому що взяти досвід того, як була замінована Україна за чотири роки Другої світової війни, тобто з сорок першого по сорок п'ятий рік, і наскільки менше було цього всього і потужності цих снарядів, вони досі є в землях нашої України. Тому ще, якщо дивлячись на реалії, то ця війна ще буде значно довго, і те, скільки буде ще забруднено, крім того, і скільки зараз є нерозірваних боєприпасів на території України, ну це, ну, як говорили, я спілкуючись з саперами, то вони говорили, ну, від двадцяти до сорока років. Тут, можливо, цілі потрібні будуть навчання, певний фокус брати військові частини на це все. Бо все починалося в Україні з гуманітарного розмінування. Тобто гуманітарне розмінування – це розмінування територій, на яких тривали бойові дії. І сьогодні якраз це свято, тобто День, Міжнародний день протимінної безпеки, тобто і якраз він відноситься до гуманітарного розмінування, тому що е, вперше його було запроваджено як поняття гуманітарне розмінування в дев'яносто сьомому році.
І їхнім амбасадором була принцеса Діана. Вона перша поїхала з візитом в країни Африки і Сходу. І далі вже підключилася одна із перших країн Україна. Тому ми є зараз передовими саме з розмінування. І якщо до дві тисячі двадцятого — дев'ятнадцятого років всі наші сапери цієї частини України їздили навчатися в Європу, їздили навчатися до США, Канади особливо, яка нам дуже допомагала, то зараз вже спеціалісти з Канади висилають групи для навчання до нас, на Західну Україну. Тобто вони вже отримують новий досвід від нового озброєння, яке використовує Російська Федерація, методи розмінування. Тобто, ну, ми зараз є передовими. І якраз сто сорок третій центр розмінування, крім того, що працює на фронті, займається навчанням всіх підрозділів, починаючи від розвідки, ГУР, закінчуючи ес бе у, ес бе у Альфа, тобто всіма. І плюс центр водолазів у нас є потужний, який займався питанням визволення Херсонщини, визволення острову Зміїний. Тобто всі різні е, такі ситуації, вони пропрацьовуються і проводиться навчання тут.
Пане Андрію, давайте ще трішки поговоримо про ваш film. Ви показали його вже на кількох кінофестивалях, а зараз, наскільки я знаю, ви чекаєте запрошення до французьких Канн. Як сприймають іноземці цю стрічку?
Е, насправді це не якийсь є такий аж, е, як, ну я як говорю, як режисер, і ще плюс е, я займаюся кінофестивалем «Бруківка» в Кам'янці-Подільському, то я більш дивлюся об'єктивно, не є такий аж потужний фестивальний film. В основному це film про те, які будні в наших саперів. І, ну, в основному у нас був перший допрем'єрний показ в Республіці Кіпр двадцять четвертого лютого до других роковин початку повномасштабного вторгнення. І на показі було декілька саперів з Ірландії і Великобританії, адже на Кіпрі часто проводяться навчання і збори саперів з України для підготовки їх роботи на фронті, тобто з іноземними інструкторами. І нам декілька інтерв'ю записали на телефон, після які їхні враження після перегляду, що це не є пропагандистський film. Тобто це є film, який розповідає про те, як воно насправді, як вони навчалися, як вони працювали на фронті, що вони відчували е, при бойових діях перших, і е, те, як їм е, пригодився той досвід, який вони набули, і що потрібно робити далі. І їм це в основному сподобалося. Тобто, якщо говорити про людей з цієї сфери, глядачам також, але ми вже більше дізнаємося, наскільки буде зацікавлений глядач і наскільки їм буде подобатися вже В цьому місці, адже в нас сьогодні повноцінна прем'єра в місті Кам'янець-Подільський. Далі ми вже плануємо показати декілька благодійних показів містами України і цікавлять національні фестивалі. Щодо закордонних фестивалів, це тільки початок шляху на фестивалях, тому що перший festival, який нас прийняв, це був Cannes Seven Art Awards. Це невеличкий кінофестиваль в Каннах, і він вже п'ятий рік робить фокус на українських стрічках. Цього року єдиною документальною стрічкою, яка приймала участь в документальному конкурсі цього фестивалю, була наша «Українські сапери. Щоденники війни». І ми отримали відзнаку, сертифікат за кращого режисера документального фільму. Цього року вони проводяться в гібридному форматі, адже позаминулого року, у дві тисячі двадцять другому році, ми приймали участь там з коротким метром «Борись за Україну», в якій взяла участь Ірма Вітовська-Ванца та Віталіна Біблів, заслужені артистки України, які приїжджали до нас якраз з благодійним кінопоказом, і ми їх залучили до зйомок ігрового короткометражного фільму. То ми взяли там приз глядацьких симпатій. І на цей рік вони нас запросили, ми отримали відзнаку. І, а чому в гібридному форматі? Тому що в другий рік підряд вони проводять нагородження під час основного Каннського кінофестивалю. Тобто в о, приміщеннях, де відбуваються червоні доріжки, де відбуваються зустрічі з відомими артистами світу і де відбувається великий каннський кіноринок. Тому будемо шукати можливість туди поїхати, забрати нагороду і ще раз нагадати про те, що відбувається в Україні.
Ну, щиро вам цього бажаю. Ну, я знаю ще, пане Андрію, що до війни ви знімали як режисер і короткий метр, і художній повний метр. Чи повернетеся ви до ігрового кіно, можливо, після нашої перемоги? Чи документалістика – це тепер ваша головна творча діяльність на майбутні роки?
Ну, я починав як режисер-аматор ще з шкільних років і завжди і робив і документальні роботи, робив і телепередачі авторські на регіональне телебачення. І завжди хочеться і як соціально зробити документальний фільм, і завжди серце горить знімати художнє кіно. Мабуть, потрібно вже, якщо вже приступати професійно, це має бути гарний сценарій, тому що ми бачимо, як росіяни штампують багато пропагандистських фільмів, у них велике фінансування цього року на всі фільми антиукраїнського спрямування, і не потрібно зараз поспішати в Україні знімати антипропагандистське кіно, бо воно нічим буде не кращим за їхнє кіно. Тому хочеться зняти щось про Україну, хочеться зняти щось про історію, тому що в нас великий є незакритий питання наших національних героїв за останні десять десятиліть. І У нас Кам'янець-Подільський – це перше місто в Україні, яке отримало е, магдебурзьке право. І в нас е, воно є перше в Україні за кількістю насиченості історичних пам'яток. Тому хотілося б щось зняти історичне. І по шістнадцятому століттю, сімнадцятому століттю ми бачили, є, як наскільки успішний був Довбуш Олеся Саніна минулого року в кінотеатрах, і досі має різні відзнаки на festival, тому хочеться розвивати цю тему. І якраз в фільмі «Довбуш» Олеся Саніна були використані локації Кам'янця-Подільської, нашої старої фортеці. І хотілося б далі просувати це. Ну і документальне кіно, я думаю, я не завершу на цьому розповідати про наших військових, тому що є багато історій і свіжих історій, і я думаю, це буде перша частина циклу «Щоденники війни. Українські сапери», адже хочеться і розповісти і про інші підрозділи, інші історії. Адже в нас film закінчується якраз інтерв'ю, коли е, почало, почалось форсування на другий бік Херсону. Тобто, а все, що далі, ну, хотілося б це розказати і film про перемогу нашу майбутню, і в цьому процесі.
Ну, прекрасні у вас плани творчі, нехай вони <clears throat> обов'язково справдяться. Пане Андрію, я дуже дякую вам за вашу роботу, за те, що ви інформуєте світ, інформуєте Україну про роботу українських саперів, і бажаємо вам успіхів у вашому фільму, вам, у глядачів і, можливо, на міжнародній арені, на міжнародних кінофестивалях. Дуже дякую.
Дякую. Навзаєм.
Нагадаю нашим слухачам, що ми говорили з режисером документального фільму «Щоденники війни. Українські сапери» Андрієм Зайцем. Сьогодні всеукраїнська прем'єра цього фільму відбудеться в українському місті Кам'янець-Подільськ.